Ну що, шановні, на кордоні, польському кордоні, вимагають додаткові методи проходження кордону. Нещодавно перетинали кордон? Напишіть, будь ласка, свої емоції, на яких документах ви перетинали кордон і що у вас вимагали додатково. Адже, друзі, багато хто вже чув інформацію, а можливо і вже це відчув на собі, що перетинаючи кордон на виїзд з Польщі або на в'їзд до Польщі, маючи довідку Дія П Л, вас просять сфотографуватися і залишити відбиток пальця. Ну і раніше, раніше цього не відбувалося. І хочу вам сьогодні дати відповідь, звідки це взялося. Я, користуючись нагодою, знаю, куди треба звертатися. А це головний відділ Стражі Гранічної у Варшаві. Ну і, звісно ж, пояснивши їм, що моя сестра нещодавно перетинала кордон по довідці Дія П Л на виїзд з Польщі та повернення, була змушена сфотографуватися додатково на кордоні і подати свої відбитки пальців. Ну і я хотів запитати в Стражі Гранічної на гарячій лінії підтримки. Мені спочатку не хотіли давати відповіді, але мене потім переключили на інший відділ. Ну і, звісно ж, усміхнена працівниця Стражі Гранічної поділилася зі мною і цією інформацією. А я вам зараз про це все розкажу. Ці зміни досить серйозні, і всі вони зараз будуть тестуватися не тільки в Польщі, а й в інших країнах також. Не тільки там, де українці перебувають, а всі іноземці. І все тут відноситься до того, друзі, що відбулася або ж була прийнята угода Європейського парламенту та Ради Є С щодо пакту про міграцію та притулок. Що це все нам говорить? Що таке пакт про міграцію та притулок? Пакт про міграцію та притулок – це набір законодавчих актів та політик у сфері міграції та притулку в Європейському Союзі. Якщо коротко, то я скажу так. Це буде боротьба відбуватися проти нелегальної міграції, і ніби в Європейському Союзі хочуть відмовляти тим мігрантам, тим іноземцям, які хочуть отримати притулок на території Європейського Союзу, але прибули вони сюди нелегально. І ця система, яку зараз впроваджують, вона є новою. І українці, які перетинають кордон по довідці Дія П Л, це тестовий режим. Тобто цих українців зараз на них тестують цю нову систему. От я впевнений, і мені підтвердили на Стражі Гранічній, що ця система буде впроваджена вже повністю в наступному році. Це відповідь, друзі, на тим, хто буде в найближчий час перетинати кордон, що коли ви будете пред'являти довідку Дія П Л, переживати не потрібно. Але я вам хочу детально все зачитати. Я вам також залишу посилання на джерело в описі до цього відео. Ну і другий регламент Євродак. Це нам він говорить про те, що моя децизія О, моя децизія прийшла. Друзі, моя децизія на сталий побит. І команда Starmak Documents допомогла мені це зробити. Дружина тільки що мене привітала, я бачу, всі прийшли. Зараз будуть мене гойдати на руках. Тому я хочу вам сказати, що не треба боятися перетинати кордон. Треба легалізуватися. В Кракові це команда Starmak Documents допомагає це зробити. І це зараз я відкриваю, друзі. І ми побачимо, яка децизія. Я подавався на сталий побит. Ну, маю надію, що вона буде позитивна. Тому що ви ж самі розумієте, мені ж треба якось вам розказати інформацію з Польщі. Зараз ми це дізнаємося. Ви в прямому ефірі, можна сказати, дізнаєтеся це все. Тому втискайте вподобайку, хто вірив в те, що я отримую позитивну децизію. Так, децизія на побит сталий. Ага. Decyzja mniejsza jest ostateczna в адміністраційному току. А де тут пише, що вона вже прийнята? У góry? Так. Zezwala się. Zezwala się, другу. Тобто це означає, що я отримав сталий побит. Два місяці я буду мати пластик, тому оплески в студії. Команда Starmak Documents в Кракові, звертайтеся, всі контакти в описі. Ну і хочу продовжити вам, друзі, що крім відбитків будуть збиратися особисті дані, ім'я, прізвище, громадянство, дата народження, зображення обличчя, а також інформація про видані рішення, про висилку, повернення та переміщення, вік дітей, дані яких будуть зібрані, буде знижений до шести років. Там будуть уже відбитки брати в дітей від шести років. Ну і, звісно ж, збільшується доступ до правоохоронних органів до бази даних Євродак. Я хочу тут вам додати, друзі, що такі громадяни, які зараз, не тільки це українці, які отримують тимчасовий захист в тій чи іншій країні, вони думають, що вони можуть по декілька разів брати собі допомогу там, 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 і їм нічого за це не буде. Ця система дозволить контролювати абсолютно всіх іноземців, які будуть перебувати на території Європейського Союзу, що зменшить ризики того, що ті чи інші іноземці будуть користуватися тимчасовою допомогою тимчасового захисту в ті чи інші країни, і то одночасно. Я, чесно кажучи, за це. Особисто я отримував тимчасовий захист тільки в Ізраїлі. Правда, мені нічого не платили за це. І я не мав перших три місяці доступу до ринку праці. Це якщо хтось думає, чи подаватися на біженство чи ні. Ви будете мати обмежений режим доступу до ринку праці протягом певного періоду. Ну і тут також бачимо, що правоохоронні органи будуть всіх більше контролювати, тому що ваше обличчя, ваше, знову ж таки, ім'я, прізвище, знову ж таки, ваші відбитки, це все буде перевірятися на кожному кордоні, який ви будете перетинати. Ну і для статистичних цілей, звісно ж, будуть збиратися дані про осіб, які потрапили на територію держав-членів в результаті пошуково-рятувальної операції. Ну, це, знаєте, для мене трошки дивно, бо якщо в нас біометричні паспорти і так уже біометричні дані ці всі є, для чого ще раз це ж саме впроваджувати? Для мене це дивно. Ну, але якщо, наприклад, ми будемо вже розрізняти тих людей і ділити на категорії, хтось Як біженство хоче отримати, тобто знаходитися під тимчасовим захистом, це все треба буде повідомляти. Бо, як зазначається, що в новій уставі також про, Украї... про захист українців хочуть провадити те, що у вас буде мінімальний термін для того, щоб отримати статус У К Р, тобто ви в той самий день практично повинні будете поїхати до уженду міста чи гміни і отримати цей статус. Але як це буде відбуватися насправді, ми поки що за цим слідкуємо. Я, звісно ж, задоволений зі своєю <laughs> децизією на побит сталий, можу вам сказати наступне. Підписуйтесь на канал, тому що на цьому каналі тільки перевірена інформація. Сьогодні я поїхав в Д П «Документ» для того, щоб перевірити в Кракові, чи є черги. Це галерія Краковська. На відбір людей, мені підписник, до речі, скинув цю інформацію, фотографію. Хочу вам сказати, що є близько п'ятдесяти людей. Це на відбір є жива черга, тому запам'ятайте це. Для того, щоб зареєструватися, для того, щоб подати на закордонний паспорт новий, то ви повинні будете, так само на права, зголоситися через електронну чергу. Білети, ці талони, вони з'являються на сайті в довільний час. Тобто це може бути декілька секунд. Але кількість цих талонів, вона є збільшена. Це, друзі, інформація від підписників, які коментують мої відео. Я вам щиро дякую за те, що ділитеся своєю інформацією. Кожен з вас може зробити те ж саме. Ну і хочу ще додати, що терміни виготовлення зараз будуть видовжені. Ну, три місяці це буде терміновий. Якщо говорити про чоловіків, то їм ще трошки довше затримують. Якщо ми говоримо про нетерміновий паспорт закордонний, то чотири місяці і більше. Сьогодні законопроєкт десять чотири чотири дев'ять був переданий президенту України Володимиру Зеленському. Я ще раз це підкреслюю, друзі, тим хейтерам, котрі писали, що цього законопроєкту не буде, і, знаєте, демобілізацію взагалі забрали, і мені дуже прикро, тому що цей законопроєкт, він взагалі ніяк не прискорить і не збільшить, це я вам не як не військовий експерт говорю, не збільшить кількість військових на фронті, тому що, по-перше, шістдесят три місяць часу буде оновлюватися, щоб цей закон набув чинності, так, від моменту підписання. Друге, шістдесят днів для військово-облікових документів ми оновлюємося. Після цього три місяці навчання. А що ж військовим зараз робити? Я вчора спілкувався з дядьком, і він говорив, що в них поповнення не було вже від початку війни. Від початку. Теж ці всі хлопці діваються, яких Т Ц К піймає. Мені от цікаво просто. Вони що, всі ухилянти? До речі, напишіть, будь ласка, традиційно, ви ухилянт чи ні? Тому що я вважаю, що це штучне слово, яке зараз нас влада е, зробила його для того, щоб розділити українців. Через мову, через те, що вони за кордоном, через те, що вони в Україні, через те, що вони не на фронті. Ці всі показники розділяють наших українців. Я не хочу, щоб так було. Я не хочу. Я хочу, щоб ми жили всі дружньо.
І не сварилися, як ті останні собаки на полі, якщо ми не, не друзі, не сусіди. Просто сваримося, хоч ми всі одного роду, одної крові. А ви що думаєте, друзі? Пишіть в коментарях. Ну і на рахунок Д П-документ, на рахунок отримання закордонних паспортів, я вважаю, що потрібно подаватися. Я також вважаю, що потрібно замінювати українські водійські посвідчення на польські, тому що українські ваші нікуди не зникнуть. Ви тільки втратите частину грошей, можливо. І якщо у вас будуть вимагати військово-облікові документи при відборі ваших документів, ну то так само ви можете просто відмовитися від цього. Проте я думаю, що буде якась інша особливість, за допомогою якої ви можете отримати ваші паспорти. Я буду вас інформувати, тому ви підписуйтесь, ну а я пішов привітати мою дружину, що на десять років я вже маю перебування на території Польщі. Ну і Starmak Documents, моя команда.